Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на колдовському таро. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Колода старших арканів, на якій подивимось, чи здійсниться бажання. І подивимось ваших тараканів в голові. І так, я буду робити розклад для вас, любі тільці, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому якщо хтось захоче особистий розклад від мене, то переходьте в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, по якому ми зможемо списатись, і я зроблю для вас особистий розклад. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для тільців пройде наступний тиждень з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, тільці на наступному тижні з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Основна енергія для тільців на наступному тижні. Е, особисте життя тільців, робота тільців на нас, фінансовий стан, стан здоров'я, що або хто буде допомагати тільцям на наступному тижні, що або хто буде заважати тільцям на наступному тижні. Давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Порада та попередження. Порада для тільців і попередження від Всесвіту.
Так, давайте подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. І подивимось ваших тараканчиків в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть командувати парадом у тільців на наступному тижні з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Один тараканчик і другий. Так, все, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала четвірка чаш. Ну, про що говорить карта? Карта говорить, що якщо життя здається нудним, наповніть його новими фарбами. Можливо, ви перестаралися із розвагами та бурхливим життям, або зациклилися на досягненнях минулого і тепер не помічаєте <clears throat> радостей та перспектив сьогодення і майбутнього. От. Е, ваша, вами опанувала апатія, невдоволеність. Ви ведете, ви ведете себе, мов розбещена дитина, на наступному тижні будете вести себе. У вас депресія, вам все не подобається, і навіть не помічаєте, що Всесвіт вам протягує новий шанс, ще один кубок. І навіть ці нові можливості, запропоновані долею, не викликають у вас колишнього ентузіазму. Ви вважаєте за краще пропустити їх, як щось недостойне уваги, через свій егоїзм, закостянілість, гординю, от, перевищену самооцінку або комплекси і страхи. По цій карті може, що робота набридла, професі... професійні досягнення не радують. Те, що раніше розчулювало у близькій коханій людині, зараз викликає глухе розчарування. Роздраж... Ну, розчарування, да. Якась от стан відсутності мотивації. А також може бути навіть роздратування через критику близької людини. Хтось вас може бути критикувати, щоб вивести з цього стану, і вас буде роздражати це, дратівливість. О.
У вашому житті настала криза і необхідно терміново щось міняти. Ліки можуть бути різними. Комусь достатньо переглянути своє ставлення до роботи, а комусь потрібно повністю змінити поле діяльності. От і не тільки в роботі, і в особистому житті переглянути своє ставлення до рідних, до близьких, до роботи, щоб вийти з цього стану, розвернутися навкруги, брати шанс, який протягує доля, і діяти. Отакі ось енергії у вас будуть в наступному тижні, тільці. Давайте подивимось, що очікує вас в особистому житті. Вісімка чаш нам випала. Це незадоволення та проблеми у відносинах через непереборні протиріччя чи обставини, які склалися. Охолодження почуттів у шлюбі, втрата довіри, поваги, взаєморозуміння, щось значиме втрачено у ваших стосунках. Можливо, настав час поговорити по душах з коханою, який, з коханою людиною. Можливо, це ваш партнер багато вимагає від вас, не даючи вам нічого взамін. Поговоривши, є можливість подолати кризу і залишитися разом. Не довести шлюб уже до розриву, скажімо так. Часто відбувається розрив через, е, даже не розрив, а розлука через переїзд в другу країну. Різні соціальні статуси можуть бути у вас з партнером через це розлука. Або прощання, наприклад, через одруження. Хтось із партнерів уже, скажімо так, заплановане весілля, все, і ви встріли своє кохання, скажімо так, на цьому етапі життя. Тому ви, можливо, зробите, ви або ваш партнер зробить вибір в сторону весілля. І через це буде прощання. Значить, е- розпочаті відносини, якщо у вас на цьому тижні почнуться відносини з кимось, вони безперспективні будуть. О. Тому що не, базую, не базуються на почуттях. Більше із-за почуття долгу або по розрахунку. Пошук нових, по цій карті проходить пошук нових емоцій. От він відправляє, залишає всі старі свої повні кубки і відправляється до пошуку, на пошук нових. По цій карті програється пошук нових емоцій, нових відносин. От.
Тому що старі вже не приносять задоволення. Таємні зустрічі можуть бути, коли один із партнерів в шлюбі. Отакий ось теж може бути нюанс по цій карті. В общем, в особистому житті у вас теж депресія, так як і апатія, так як от основна енергія. Робота. В якості роботи нам випала зірка, старший аркан зірка. Гарна ознака це, коли ви застряли чи перебуваєте в тупіку. Карта вказує на світло в кінці тунелю. У роботі з'явиться щось нове, підвищиться відповідальність, чи хтось важливий виявить інтерес до вашої роботи. В творчості, якщо ви от, там, художник, письменник, в творчості е, новий виток. У пошуку роботи, хто шукає роботу, надії. Надії здійсняться, скоро все зміниться. Успіх у майбутньому. Твердо дотримуйтесь свого натхнення, вірте в свої мрії та начертання долі. Знайдіть потік та працюйте в ньому з ним. Карта радить звільнити свої страхи та будьте, бути відкритим для натхнення. От. Ну, що по цій карті ще? Звичайно, це успіх у майбутньому. Проблема у мрійливості та відсутності потрібних дій. От ви не дієте, але успіх вам ось доля дає шанс. Виходьте з цього ступору, беріть його і дійте. От. Ваша проблема у мрійливості, ви не, не робите потрібних дій. Все кажеться простіше і легше, чим є насправді. Натхненно трудіться і буде світло в кінці тунелю. Девіз цієї карти – працюйте. От. Фінансовий стан. В якості фінансового стану нам випала дев'ятка жезлів. Значить, можливі фінансові проблеми. Але не спішіть лізти в борги. Е, е, значить, зберігайте спокій і рішуче дійте. Краще візьміть додаткову роботу і невдачі відступлять. Вдасться вам уникнути великих витрат.
От. Отакі ось для вас поради в фінансовому плані. Дійте, працюйте, візьміть підробітку, якщо вже те саме геть сутужно. Дійте спокійно і впевнено, і все налагодиться. Стан здоров'я, король чаш. Ну, стан здоров'я гарний у вас по цій карті, але є такі нюанси, як е, може бути отруєння, бо він сидить з бокалом, випиває. По цій карті можуть бути отруєння, алкогольне отруєння або е, іншими рідинами. Зверніть увагу на нирки і мочовий міхур. От. А також по цій карті йде таке, такий нюанс, як істерія, що, про що, що ми говоримо, що в нього апатія, все не так, все я не хочу. По цій карті проходить істерія. От. Порядо, порада лікарів уже навіть. Е, значить, ниття не йде до лікаря, ниє. Ось що вам основна енергія. Є таке. Можуть бути проблеми із сном, дефіцит, дефіцит вітаміну С, цинга, авітаміноз, навіть морська хвороба. Ну, тут море на, просто що воно червоного кольору на цій карті, але на фоні моря може бути морська хвороба. Отакі ось у вас попередження в плані здоров'я. Фізичний стан у вас гарний, а от емоційний стан депрес, депресуєте ви. І істерите, депресуєте по цій карті. Можливо, вам потрібно звернутися до психолога, щоб вийти з цього стану, якусь пораду послухати гарну. От. Що або хто буде допомагати? А допома... в якості допомоги вам випав старший аркан імператриця. Це чудовий аркан. Це жінка, жінка-мама, можливо, це ваша дружина, ваша бабуся, ваша старша сестра, яка допоможе вам порадою. Це жіночий погляд на е, ваші е, справи. Жінка е, трудяга, бізнесмен, бізнес, е, ой, бізнесвумен. Е, вона прекрасно знає, що нічого з неба саме на голову не впаде, тому працює натхненно для досягнення своїх цілей. От. Так що вам потрібно працювати, вірити у мрію, і вам може допомогти якась жінка, ваша мама, матуся, бабуся, старша сестра, от, гарна подруга.
Чоловікам може допомогти їхня дружина ще. От така ось допомога вам може бути. Значить, що буде заважати? Туз чаш. Це надмірні емоції, надмірна емоційність. По цьому аркану емоції просто переливаються через край. Така у нього особливість. Тому оця емоційність, оці ось, скажімо так, емоції, емоції будуть вам заважати. Беріть емоції в руки, навіть в особистому житті, і починайте діяти, вірити в мрію і йти до її здійснення. Давайте подивимось пораду для вас, тільці. Удосконалюйте свою майстерність у всьому, що ви робите. Дійте, удосконалюйте майстерність. По цій карті йде ще е, інтернет в плані роботи, можливо, ви будете в інтернеті, в, в соціальних сітях, скажімо так, в світовій сітці працювати. Удосконалюйте свою майстерність. Далі. Попередження. Не будьте занадто поступливими та загальмованими. Не гальмуйте і не будьте поступливими, щоб на, що на, щоб на вас не їздили усі, кому не лінь. І так, подивимося, чи здійсниться ваше бажання, тільці. Старший аркан Сонечко, чудовий аркан, який говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться, тільки для цього вам потрібно вийти із тіні. Виходьте з свого депресивного стану і починайте діяти, вірити в мрію і діяти. І бажання ваше здійсниться дуже швидко, супер динамічно. От. Давайте подивимось тараканчиків ваших в голові. Один тараканчик у вас із мухи слона. Ви робите із мухи слона. Не потрібно роздувати якісь проблеми чи ще щось. Все гарно, все налагодиться. І другий тараканчик Ленус. Можливо, вам просто ліньки повернути голову і взяти оцей ось кубок. О. Отакі ось тараканчики. Також у мене для вас є метафоричні карти. І давайте ми подивимося, що потрібно вам усвідомити для перетворення вашої душі на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, що потрібно усвідомити овнам для перетворення вашої душі на наступному тижні. Що вам потрібно усвідомити? От. Що потрібно усвідомити овнам на наступному тижні для заспокоєння, для перетворення вашої душі.
І так, хто я, де і ким у свої, у своїх найщасливіших мріях? От, подумайте, будь ласка, хто ви, де ви і з ким ви у своїх найщасливіших мріях. Вірте в свою мрію і іде, ідіть до неї. Подивіться, який чудовий малюночок. Сидять пара на тортику, квіти навкруги. Чудові мрії, чудова, чудове питання вам потрібно усвідомити, обдумати. І давайте подивимося, яка мудрість має розкритися для вас, тільці, на наступному тижні. Яка мудрість серця має розкритися для тільців на наступному тижні. Давайте подивимося, яка мудрість серця має розкритися для тільців на наступному тижні. І так, такий ось місяць повний на небі, віконечко сяє вдалині. От, давайте починай, почитаємо. Розсудливий тримає серце у спокої і думає в тиші. Отже, спокій, отже, спокій. Та й зима навіть така, як тепер, прихиляє тебе до роздумів, до мудрості. Проте порох у тебе завжди повинен бути сухим, а розум утихомиреним. Так що утихомирте свої оці емоційність, істерію, обдумайте все, мрійте, мрійте, вірте в свою мрію і ідіть до неї. Ось отут такі ворота, калітка, і ви йдете на світло у вікні до своєї мрії. Отакий ось розклад у мене получився для вас, любі тільці. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі тільці.